Добрий день, дорогі друзі! В сьогоднішньому відео я вам розповім і покажу, як я підживлюю озиму цибулю. Я використовую курник або справжній чистий курячий послід. Курячий послід я приготувала раніше. Для цього я насипала у відро приблизно 5 кілограмів курячого посліду і залила приблизно 10 літрів звичайної води. Постояв, воно побродило 3-5 днів. І оце вже готова суміш, ця готова для того, щоб її використовувати для підживлення, ну, не тільки цибулі озимої. Цим розчином можна підживлювати всю зелену масу, яка у вас росте на городі. Це саме краще органічне добриво. Тут знаходяться всі мікро- і макроелементи. І воно дуже добре і корисне і для коріння, і для зеленої маси нарощується гарно. Тому, якщо у вас є можливість десь роздобути справжній курячий послід, то кращої підкормки, ну, я не знаю, мені дуже подобається, як воно діє на наші рослини. І друге, це курник, який продається в магазинах. Це теж можна сказати, що замінює справжній курячий послід. Для цього потрібно взяти приблизно, от якщо ви берете 5 літрових баночок курника, засипаєте у відро і приблизно теж потрібно залити 5 літрових баночок води. Перемістити це все і дати теж настоятися 3-5 днів. І потім, коли пройде 3-5 днів, воно заброде, побачите ви самі, з'являться такі пузирки, воно вже буде годне для підживлення. І розход його буде одинаковий, що цього розчину, що цього. Берете півлітрову баночку, набираєте цього розчину і в 10 літрів води вливаєте. Отак. Перемішуєте добренько. І оце вже у вас розчин готовий для того, щоб бризгати цибулю або інші культури. Я ще додаю у відро 10-літрове з цим розчином, додаю 2-3 столових ложки аміаку. Він гарно теж бореться з нашою мухою.
Перед тим, як підживлювати нашу цибулю, я пролила її звичайною водою з-під крану. Пройшла приблизно година, і я буду підживлювати цибулю розчином тим, що приготувала. Підживлювати потрібно в ранковий час або ввечері. І потрібно отак берете якийсь ковшичок і підливаєте під корінчики свою цибульку. Отак. Кожний рядочок рівненько підливаєте. Ну, дехто робить поливалкою це, але цибулькою я ковшиком проливаю. Отак. А потім, коли ви підживите її на наступний день, пройдете і трішки вспушите, взриєте вашу земельку. Після того, як я пролила свою цибулю розчином курячого посліду, я просипала по грядці тютюновий пил. Тютюновий пил – це інсектицид для боротьби з цибулевою мухою. Він дуже ефективний, тому я вам раджу його приміняти. Я просипаю по грядці, але можна його розвести у воді, і там написані пропорції, і пробризгати цибульку розчином із тютюновим пилом. Таке підживлення потрібно робити приблизно в середині квітня. І воно вам дасть гарні результати. Я вам бажаю хорошої зеленої маси в цибулі, в часнику і гарних врожаїв. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!